Если раньше я могла сказать, что э, мой месседж там непосредственно направлен к Путину, и вот что вот это он должен увести отсюда войска и, и, и перестать там вот вообще в принципе трогать нас, то на данном этапе я считаю, что тут как бы задействовано слишком много сил и, и слишком много заинтересованных, чтобы Украина была нестабильна. Мне очень хочется, чтобы наша страна была процветающей, и мне очень хочется, чтобы здесь наконец-то было то, что она заслужила. Слишком много уже положено жизни, хватит. Хватит класть жизни и мирных, и немирных людей.
Ви прийшли з грузинським прапором?
Так. Він у мене вже традиційний, йому вже більше року цьому прапору, вірніше, мені з ним більше року. Бо у мене сім'я напівгрузинська, напівукраїнська. Тому це якось е, е, говорить про те, що українці і грузини, вони разом, і вони теж проти російської агресії. Грузія теж потерпає від Росії. І вони солідарні, дуже солідарні з нами, а ми з ними. Як сказав Саакашвілі на днях, що як буде з Україною, так буде і з Грузією. От, і я теж так думаю. Тому це знак солідарності.
Більшість людей ще не розуміють, що відбувається у нас в Україні. Тобто, мені здається, що в цьому перше завдання – це пробуджувати людей, які навколо тебе, що, що в нас робиться в Україні, що з цим потрібно щось робити, виходити на вулицю, висловлювати свою точку зору. А також допомагати постраждалим, допомагати нашим військовим. Тобто активніше, активніше включатися в громадське життя.
Я хочу цим сказати, що я є Волноваха, я є Донбас, я є Савур-Могила, я є Піски, що, що Україна, вона не сидить спокійно і не чекає, доки нас е, Понищать, ми переживаємо, що в нас болить. Ця акція, ну, може, не Дніпропетровська саме, а всеукраїнська акція, вона набуде розголосу е, на світового розголосу, як вся, все, все, вся спільнота співчувала Франції, а в нас вбивають набагато більше, і треба якось не тільки зациклюватися на бронежилетах і берцах, а ще показувати, що нам болить і що нам потрібна допомога.